Вплив батьків на формування особистості дитини – це один із найважливіших аспектів виховання, який закладає основи для майбутнього життя. Саме батьки стають першими вчителями своїх дітей, передаючи їм не лише знання, але й цінності, моральні принципи та життєві уроки. Діти – це живі посланці в наше майбутнє, зазначав Джон Кеннеді. Діти є дзеркалом своїх батьків, говорила Коко Шанель. Те, що батьки роблять для дітей, це важливіше, ніж те, що вони говорять, підкреслював Карл Густав Юнг. Батьківська любов – це не просто почуття, це дія, це зобов'язання, зазначала Анна Фрейд. Батьки – це перші вчителі, які мають вплив на все життя дитини, говорив Далай-Лама. Діти – це не власність, а окремі особистості, які потребують підтримки для розвитку, підкреслювала Ліна Костенко. Справжнє багатство батьків полягає не в грошах, а в їхній любові до дітей, зазначав Ван Гог. Любов батьків – це найсильніший фундамент, на якому можна побудувати майбутнє, підкреслював Степан Бандера. Діти вчаться не з того, що ми говоримо, а з того, що ми робимо, зазначав Річард Бах. Батьки – це приклад для наслідування, тому вони повинні бути тим, ким хочуть бачити своїх дітей, стверджував Бенджамін Спок. Діти – це вікно в наше майбутнє, і ми повинні дати їм все найкраще, говорила Опра Вінфрі. Кожна дитина – це маленький скарб, який потребує мудрого керівництва, зазначав Ярослав Гашек. Виховання – це не просто передача знань, це формування особистості, підкреслював Платон. Батьківська підтримка може творити дива в житті дитини, говорив Мартін Лютер Кінг. Діти потребують нашої любові більше, ніж нашої ідеальності, зазначав Бруно Беттельгейм. Найкраще, що ми можемо дати своїм дітям, це наш час і наша любов, підкреслював Тоні Робінс. Виховання дітей – це вміння слухати, розуміти і підтримувати, зазначав Габріель Гарсія Маркес. Не бійтеся помилок, навчайте дітей, як їх виправити, говорив Нельсон Мандела. Справжні батьки не виховують дітей, а виховують себе через дітей, стверджував Олександр Довженко. Любов батьків – це найбільший подарунок, який ми можемо дати своїм дітям, говорила Джейн Гудол. Кожен батько повинен навчитися слухати свою дитину, підкреслював Віталій Кличко. Діти – це наше продовження, і ми повинні дати їм все найкраще, що ми маємо, зазначала Ірина Федишин. Виховання – це процес, а не результат, стверджував В'ячеслав Чорновіл. Справжня мудрість батьків полягає в тому, щоби вчити дітей ставитися до інших з повагою, говорив Микола Гоголь. Батьківська підтримка – це найцінніше, що можна дати своїй дитині, зазначав Олександр Дерманський. Діти вчаться найкраще, коли їх поважають як особистостей, говорила Тетяна Печоріна. Діти спостерігають і вчаться з кожного нашого вчинку, стверджував Олександр Олійник. Діти вчаться жити в світі, спостерігаючи за нами, підкреслював Генрі Форд. Діти – це не просто наша спадщина, вони – наше сьогодення, говорив Андрій Курков. Батьки повинні бути не тільки авторитетом, а й друзями для своїх дітей, зазначала Ніна Матвієнко. Виховання – це не догма, а постійний діалог, стверджував Іван Франко. Важливо не лише вчити дітей, але й вчитися у них, говорив Віктор Гюго. Батьківська любов – це сила, що допомагає дітям долати всі труднощі, зазначав Лесь Подерв'янський. Справжні батьки – це ті, хто знають, коли бути суворими, а коли м'якими, говорила Оксана Забужко. Діти – це наші вчителі, а не лише учні, підкреслював Василь Стефаник. Кожна дитина – це окрема історія, і батьки повинні вміти її чути, зазначав Ярослав Гашек. Виховання – це не лише слово, це спосіб життя, стверджував Григорій Сковорода. Ці слова нагадують нам про те, що виховання дітей – це відповідальна місія, яка вимагає мудрості, терпіння та безумовної любові. Саме батьківська підтримка і вміння слухати формують міцний фундамент для щасливого і успішного майбутнього дітей. Тож нехай ці мудрі думки надихають усіх батьків на виховання справжніх особистостей, готових до викликів життя.